ЗСУ почали знищувати російську логістику на Курщині. Українські бійці просуваються вглиб російських територій. Під контролем понад 8 десятків поселень. Тепер у регіоні буде створена військова комендатура. Стало відомо, хто її очолить. Підпишіться на канал «Сейчас», і ми одразу переходимо до подробиць. Україна створила військову комендатуру у Курській області Російської Федерації. Про це на засіданні Ставки Верховного головнокомандувача 15 серпня повідомив головком ЗСУ Олександр Сирський.
На території Курської області завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа та трьох інших населених пунктах. Для підтримання правопорядку, забезпечення першочергових потреб населення на підконтрольних територіях створено військову комендатуру, призначено її керівника, призначений генерал-майор Москальов.
Генерал-майор Едуард Москальов командував оперативно-стратегічним угрупованням військ «Одеса». У 2022 році був командувачем угруповання Об'єднаних сил ЗСУ, командиром оперативно-тактичного угруповання на Сході, а раніше начальником штабу, першим заступником командувача військ оперативного командування «Схід» сухопутних військ ЗСУ. При цьому Сирський також зазначив, що під контролем України нині перебуває вже 82 населені пункти Курщини. За словами головкома, з початку доби українські війська на Курщині на окремих напрямках просунулися від 500 метрів до 1,5 кілометра. А всього від початку операції під контролем ЗСУ вже 1150 квадратних кілометрів. Зокрема, у четвер стало відомо, що під контроль нашої армії перейшли населені пункти Мирний, Михайлівка, Бондарівка. Ще днем раніше, 14 серпня, ЗСУ панували в Ольгівці, Малій Локні, Кругленькому. Місцеві розповіли, як нашим воїнам вдалося пробитися і зайняти ці населені пункти. Зайшли в одязі російських військових як підкріплення для захисту. Техніка, схоже, що трофейна, а потім одягли сині пов'язки і взяли під контроль усіх, розповіли співрозмовники телеграм-канала ВЧК ОГПУ. Тим часом російські прикордонники стверджують, що нібито відбили пункт пропуску Колотилівка. А ще Міноборони заявляє, буцімто ЗСУ витіснили із села Крупець. Також заявлено, що припинено спроби прориву українських воїнів в районах російської Конопельки, Крем'яного, Варварівки, Сафонівки, Шептухівки, Каучука, Олексіївського і Матвіївки. Хоча вірити цим даним підстав немає. Ось самі кадирівці вже п'ятий раз говорять, що майже вибили ЗСУ із Курщини. Командир Ахмату Апті Алаудінов повторює одну й ту саму тезу, однак щоразу вона не відповідає дійсності. Паралельно із бойовими діями на прикордонні російські пропагандисти показали перші удари по мосту через річку Сейм у Курській області РФ.
Вот по мосту был прилет.
Мы находимся на мосту Глушкова, где были большие прилеты.
Мост пытаются уничтожить. Возможно, это Хаймерс. Едем дальше.
Це важливий для ворога логістичний пункт. Саме цим маршрутом Росія забезпечує свої сили в районі Кореневого. Тим часом Україна і Федерація розпочинають переговори щодо обміну полоненими, захопленими в Курській області. Про таке вже написало видання Financial Times із посиланням на Головне управління розвідки. Повідомляється, що перемовини вже тривають, а кількість російських полонених оцінюється сотнями. Обговорення обміну вже підтвердив і президент Володимир Зеленський. Днем раніше у полон ЗСУ за один раз здалася ціла рота росармійців. Більш докладно про це пропоную дивитися у попередньому випуску вже за мить. На цьому я вам дякую за увагу, закликаю підписатися на канал Сейчас і бути активними в коментарях. До зустрічі! Російські армійці побили власний антирекорд. На Курському напрямку одноразово в полон здалася ціла рота. ЗСУ розбили вагнерівців та просунулися далі. Які нові території опинилися під контролем України, про це розповім у випуску на каналі Сейчас. Ви ж підпишіться і будемо починати. Це наймасовіше взяття в полон російського противника, яке вдалося провести за один раз. Стало відомо, що напередодні 14 серпня у Курській області Російської Федерації наші військові взяли у полон 102 армійця ворожої федерації. Бійці захопили та зачистили розгалуджений, бетонований та якісно укріплений із усіх боків ротний опорний пункт з підземними комунікаціями та приміщеннями для проживання особового складу. Там також були їдальні, збройові та навіть лазні. Як повідомляється, противник не збирався здаватися в полон, провізії та боєприпасів було більш ніж достатньо. Але зрештою росіяни, яких їхні командири кинули на призволяще, здалися. Вдалу спецоперацію провели воїни спецпідрозділу Служби безпеки України. Бійці спецназу ЦСОА СБУ взяли в полон 102 військовослужбовці 448-го гвардійського мотострілецького полку в Росії і підрозділи «Ахмат», розповідають ЗМІ. Відео та фото взяття в полон опублікували в телеграм-каналі проекту «Хочу жити». За підрахунками військового аналітика групи «Інформаційний спротив» Олександра Коваленка, з початку операції у Курській області в полон здалися понад 2000 російських солдатів. До слова, Росія вже проявляє ініціативи в питанні обміну полоненими. Уповноважений ВРУ з прав людини Дмитро Лубінець обговорив це питання з російською колегою Москальковою. І це при тому, що днями країна-агресорка заявила про безстрокове припинення усіх типів переговорів. Але, судячи з усього, думка Кремля блискавично змінилася, як тільки на горі усвідомили масштаби провалу на Курщині.
Якими можуть бути умови обміну, поки не уточнюється. Тим часом під Курськом прийшов ще один вдалий бій. Військовий з позивним «Тінь» розповідає, що наші воїни зустріли вагнерівців. Однак, аби зорієнтуватися, ворогу бракує ешелонованої підтримки арти та авіації, як це було в Бахмуті. Попри свою невелику кількість, вони несуть багато втрат. Разом з тим є втрати і з боку України, визнає боєць. Відбирають наші бійці у противника й трофеї. Тепер силами оборони стане у пригоді російський танк Т-90М. Завдяки йому і подібній техніці ЗСУ освоюють ще більше територій Курщини. На слайді ви бачите схему просування нашої армії. Станом на четвер, 15 серпня, Збройні сили України дійшли до села Любимівка за 25 кілометрів від Суджі та Внезапне за 35 кілометрів від згаданого населеного пункту.
Или выключено питание.
Немножко взяли, блядь. Я два раза звонил и.
Видання The Guardian визначає дії Збройних сил України у Курській області як такі, що поступово перетворюються на повномасштабний наступ. У статті йдеться, що наступ на територію Росії вплинув на моральний дух українців. Водночас Київ сподівається, що ворог відтягне ресурси зі Східного фронту, де зараз триває наступ на Покровськ. Проте аналітики кажуть, що Росія перекидає війська з усіх напрямків, крім Сходу. Як стало відомо, обороною Росії керує генерал-лейтенант Олександр Лапін, який у 2022 році провалив оборону Харківщини. Після розгрому його відправили охороняти кордон із іншим підрозділом, як покарання. І тепер цей путініст може отримати звання двічі невдахи. Полонені строковики, зет-воєнкори та інші росіяни вважають саме його винним у втраті територій Курської області. Нагадаю, що це вже 10-й день операції на російському прикордонні. За її перебігом пропоную слідкувати і далі разом. Для цього підпишіться на канал «Сейчас», натискайте на дзвіночок, залишайте свої коментарі, вподобайки. До зустрічі!